Всіх вітаю, мене звуть Irena і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А ми сьогодні будемо говорити про особисті фінанси. Як можна правильно керувати своїми фінансами, не влазити в борги, розвиватися, мати капітал і взагалі жити гарно. Про це все розберемо сьогодні. Насправді, насправді все дуже просто, можна сказати, що банально просто. Всі ми знаємо, що якщо ти хочеш а, жити, скажімо так, припіваючи, так, мати стартовий капітал, мати гроші, мати якусь а, фінансову подушку безпеки, а, ти повинен правильно навчитися керувати фінансами. Яким чином це зробити? А, тут є декілька варіантів. Один із варіантів – це скоротити свої витрати. Ну, але скажете ви, я і так скоротив свої витрати, вже нема куди скорочувати, так? А ви можете, ви можете слідкувати за одною ситуацією, яка є у всіх, абсолютно всіх, я більш ніж впевнена, це вести блокнот звіту. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли ви йдете, так, похід в магазин. Дехто з нас дуже багато разів ходить в магазин, і це буквально на якомусь такому автоматичному рівні, так? І ви не зауважуєте, що і скільки ви купляєте. Ну, просто зайшов купити, наприклад, там, не знаю, яблука, банани, так, але помимо того всього, ми ще купляємо ще якісь безділушки, ще щось, ще щось, а стоїмо на касі, тут ще щось прихопили, так? І таким чином ви тратите більше, ніж ви мали би потратити. Я не скажу, що це тільки у вас проблема, так, це практично в усіх така проблема. А в мене колись так, так само була така проблема, я не розуміла, що, що відбувається, чому я так себе веду. А це все просто, це маркетинг-хід такий, так, а спеціально є маркетологи, так, компанії здорові, великі, які а, там є маркет, маркетологи, так, які розробляють стратегії для того, щоб людина, зайшовши в магазин, купляла більше, ніж по списку. Так? Ось, до речі, про список. Дуже гарним методом є список. Звісно, ви повинні віддавати собі звіт, що ви написали цей список і ви дійсно будете по ньому йти. А також дуже добре закуп-, закуповуватися продуктами наперед, тобто робити деякі припаси продуктів. А для чого зараз поясню? Для того, щоб ви скоротили походи в магазин. Так, так. А я знаю, до речі, Розповім деяку історію. Знаю деяких людей, так, двох, які ходять, секундочку, так, на хвилиночку ходять в магазин лише один раз на три місяці, три-чотири місяці. Все решта вони їм привозять, так? Тобто вони користуються службою доставки і все, і вони не спокушаються. Чому? Тому що вони пояснили так, що дійсно дуже велика спокуса купити ще щось, крім того, що в тебе є по списку. І це працює, це дійсно так. Ось. А маркетинг побудований таким чином, що ви зайшли в магазин, стоячи на, там, чи на касі, чи а, в полі зору, так, на рівні ваших очей щось промелькнуло і вам, вас це зацікавило, ви однозначно це купите. Плюс а ще маркетинг-хід діє таким чином, що вони створюють е, дуже цікаві, дуже яркі упаковки. І ви таким чином, так, різні класні кольори, і ви таким чином просто а, уже мозок не думає, що і як, так? Він думає, що класна упаковка, я хочу, воно має бути моїм. І все. Це великий, а, велика пастка. Ось, а значить, яким чином а, ще можна скоротити витрати, я вже проговорила по поводу списку. Обов'язково пишете список, а, так, що ви будете купляти. Далі, е, робити запаси продуктів наперед, так, щоб і менше скоротити, тобто скоротити походи в магазин. Тобто, якщо, до прикладу, ви ходили і прям занотовувати, що ви а, маєте купити, що і коли, в який день ви маєте йти. Так, <clears throat> це є дуже важливо. Якщо ви, наприклад, ходили чотири рази в тиждень в магазин, а ви ходите три рази. І так скорочуєте до двох, до одного, а потім взагалі ходите один раз в тиждень або один раз на два тижні. Це є дуже-дуже добре для того, щоб ви не робили зайвих покупок. А вони будуть. Ось. Далі ви маєте на тридцять днів, на тридцять днів, а через тридцять днів, так, от в кінці тридцятого дня, в кінці місяця, ви повинні бачити, на що ви потратили кошти, так, і що можна ще скоротити. Також навчитися заробляти більше. Це також дуже цікавий пункт, тому що і дуже потрібний, тому що з кожним роком є інфляція. Що таке інфляція? Це, простими словами, це як знецінення грошей. Тобто ви, до прикладу, на сто гривень могли купити, там, чи на сто доларів, так, ви могли купити ось таку кількість чогось там, а, наприклад, через рік, через два ви на цю ж саму кількість можете, можете купити меншу кількість якихось там продуктів чи речей. Це також потрібно розуміти, що, що ви повинні заробляти більше. Також ви повинні практикувати відкладати. Тобто є такий закон в правилах грошей «заплати собі першому». Дехто е, з моїх учнів говорив мені: ну, Ірен, ну я собі і так е, плачу, ну як плачу, відкладаю гроші, це ж мої гроші, я ж заробляю і так далі. Але тут є такий маленький нюансик, тому що ви нібито платите собі, але на що ви потім? Ви потім все одно чіпаєте ці гроші, ви тратите їх на щось. Тобто замість того, щоб відкласти собі на пенсію, так, а, тому що, повірте, після а, того, як ви попрацюєте там скількись енну кількість років, вийдете на пенсію, і держава буде, так, вона буде платити вам кошти певні, але цього все одно не буде вистачати. І ви повинні розуміти, що ви повинні вже думати про пенсію, якщо ви не хочете бути в бідності в пенсії. Так, в період пенсії, так? Тобто, тобто ви повинні навчитися заробляти більше. Ну, скажете ви, але в добі лише двадцять чотири години, і я не можу розірватися, так? Тобто за певний, там, наприклад, за час, за годину, за дві, платі стільки-стільки, я не можу бути всюди. Виберіть для себе, це індивідуальний підхід до кожного, як я говорю, виберіть для себе, що вам до душі, що вам до вподоби і в чому ваша, як би сказати, суперсила. Так, що можна а, навчитися робити, прокачати себе, і що можна монетизувати, щоб це приносило вам дохід. І скажу ще одну річ, що деякі моменти бувають такі, що ви, що ви повинні заробляти, так, і а, цей вид діяльності буде приносити вам дохід, але тільки за умови, коли ви будете в русі, так? А ще вам потрібно придумати щось таке, щоб ви, щоб ви, щоб ваш ресурс, так, так як час, не був затронутий. Тобто, щоб щось працювало навіть коли ви не працюєте. Зрозуміли, так, що я маю на увазі? В попередніх відео я розказувала про купівлю, наприклад, наприклад, машин, так, і здавання їх в оренду. Ось що я називаю, наприклад, пасивний дохід, так, тобто ви один раз попрацювали, попотіли, купили, здали, і таким чином ви навіть в майбутньому, так, ви просто здаєте їх в оренду в той чи інший, не знаю, там, машини, чи дома, чи квартири, так, і ви маєте дохід. При цьому не, при чому ви не працюючи, так. Ось. Так, стосовно цього сказала, стосовно цього також сказала. А, ну, дивіться, Я проговорила ніби все, як керувати особистими фінансами, дуже важливо, так, як зменшити витрати, тому що це також дуже важливо, щоб ви не опинилися в борговій ямі і не знали, як викарабкатися. А наступний раз я також буду обговорювати цікаву тему стосовно боргів, як їх достеменно позбутися, тому підписуйтеся і до наступної зустрічі.